Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось таке, дуже людське, про чесноти. Чи замислювалися колись, що саме змушує нас робити той чи інший вибір? Що це за внутрішній голос, який підказує, що добре, а що погано? От саме в цьому й спробуємо розібратися. Буде цікаво, тож поїхали! І от одразу така потужна думка від Василя Сухомлинського. Совість – емоційний страж переконань. Ви тільки вдумайтесь, не просто якийсь там збірник правил, а саме емоційний страж. Тобто щось, що оберігає найцінніше – те, у що ми віримо. Ця ідея, власне, і буде ключовою для нашої розмови.
Ну, знаєте, оце таке настирливе відчуття всередині, коли розумієш, що вчинив щось не те. Такий собі черв'ячок, який точить і не дає спокою. Ми називаємо це докорами сумління, так? Але що це насправді таке? Звідки воно взагалі береться?
А щоб у цьому розібратися, треба почати з основ. Із фундаменту, на якому все це тримається, з моралі. Давайте спробуємо з'ясувати, а звідки взагалі у людей з'явилися ці поняття? Що таке добре, а що таке зло? І знаєте, є одна дуже класна притча, яка це все чудово ілюструє. От просто уявіть собі картину. Мудрець показує своїм учням звичайнісінький білий аркуш, а на ньому одна єдина чорна цятка посередині. І питає їх: ну і що ви тут бачите? Здавалося б, просте питання, правда ж? Але відповідь на нього, вона розкриває дещо дуже цікаве про нас із вами. І що ви думаєте? Усі як один відповіли чорну крапку. А мудрець тоді й каже: невже ніхто з вас не помітив величезний білий аркуш? Він же набагато більший за цю малесеньку крапку. І це ж геніально! Як часто ми робимо те саме? В людині бачимо її один недолік, оцю чорну крапку, і зовсім не помічаємо всього того доброго і світлого, що є в ній. А от мораль, власне, і вчить нас бачити весь аркуш.
Так звідки ж усе-таки взялися ці моральні правила? Взагалі є дві головні версії. Перша, скажімо так, практична. Людям просто треба було якось уживатися разом. Щоб вижити як група, вони вигадали правила. Такий собі суспільний договір. А друга версія – духовна. Вона каже, що ці правила нам дав хтось згори – Бог чи боги. І це, до речі, не просто філософія. Бо якщо мораль – це вигадка людей для зручності, її можна змінювати. А якщо це божественний закон, то він вічний і непорушний. Відчуваєте різницю?
І тут є один дуже важливий момент. Мораль – це не те саме, що державний закон. Так, вони часто говорять про одне й те саме, але це, як то кажуть, дві великі різниці. Давайте розберемось, у чому ж сіль.
От подивіться, хто створює правила? Моральні – суспільство, просто люди, а закони – держава. Де вони записані? Моральні – ніде. Вони в нас у головах, у культурі. А закони – чітко на папері. А найцікавіше – наслідки. Порушив закон – отримують цілком реальне покарання, там штраф чи щось гірше. А порушив норму моралі – покарання буде іншим. Це осуд оточення і, правильно, той самий внутрішній голос, ті самі докори сумління.
І отут ми підходимо до найцікавішого, до нашого внутрішнього судді. Бо якщо закони – це щось зовнішнє, такий собі поліцейський, то совість – це наш власний персональний провідник.
Так що ж таке совість, якщо дати визначення? Це, по суті, усвідомлення своєї відповідальності за те, що робиш, відповідальності перед собою, перед іншими, перед суспільством. І це, до речі, не просто страх бути спійманим чи почуття провини, це щось набагато глибше. Це розуміння, що навіть коли ніхто не бачить, є один свідок, який знає все. І цей свідок – ти сам.
Дуже часто совість порівнюють з компасом. І це насправді неймовірно влучне порівняння. Уявіть, що життя – це така собі мандрівка, іноді через густий ліс, де легко заблукати. І от коли стоїш на роздоріжжі, не знаєш, куди йти, саме совість – це той компас, стрілка якого вперто показує на правильно.
А пам'ятаєте Пінокіо, його довгий ніс, який ріс щоразу, коли він брехав? Це ж, по суті, геніальна візуалізація совісті. Вона ніби каже: «Агов, я тут, і я бачу, що ти робиш». Це чудовий приклад того, як внутрішнє почуття буквально вилазить назовні.
Але що станеться, якщо спробувати цей внутрішній голос, ну, просто заткнути? Є й про це одна історія. Жив собі чоловік, і так йому набридла його совість, так вона його замучила, що він вирішив: усе, досить, треба її позбутися.
І що він зробив? Він її обдурив, заманив у глибокий темний льох і замкнув на засув. Просто замкнув свій внутрішній голос, щоб нарешті пожити спокійно, як йому здавалося. Ну і як? Допомогло?
А ось тут і починається найстрашніше. Він почав робити жахливі речі. Обдурив одного друга, образив іншого, розігнав усіх. І при цьому на душі в нього був повний спокій. Жодних докорів, жодного каяття. І ця притча, вона ж про те, що совість – це не покарання, це наш запобіжник. Те, що не дає нам перетворитися на чудовиськ.
Бачите, як усе пов'язано? Совість і відповідальність – це практично дві сторони однієї медалі, бо саме совість змушує нас брати на себе відповідальність за те, що ми робимо і говоримо.
І відповідальність, до речі, буває різна. Є зовнішня, це коли ми відповідаємо перед законом, перед начальником, за правилами, а є внутрішня, моральна. І от вона народжується не зі страху покарання, а з розуміння, як наші дії вплинуть на інших людей. Це і є голос совісті.
І знаєте, бути відповідальним – це не просто правильно, це ще й дуже вигідно для самої людини. Коли люди знають, що на тебе можна покластися, вони починають тобі довіряти. Це допомагає приймати зважені рішення. Це робить нас більш незалежними і, зрештою, більш упевненими в собі. Це просто робить нас дорослішими.
Звісно, не можна не згадати цю неймовірно глибоку фразу з «Маленького принца». Ми відповідальні за тих, кого приручили. Це ж про нашу відповідальність за тих, хто став нам близьким, хто нам повірив, за наші стосунки.
Але є і наступне ще глибше питання: а чи приручили ми самі себе? Чи навчилися ми відповідати за власні емоції, за свої пориви, за свої слова? Бо погодьтеся, перш ніж брати відповідальність за когось, треба навчитися тримати в руках себе. Це, мабуть, найскладніше.
А тепер давайте уявимо цілком життєву ситуацію. Ви в магазині, і касирка випадково дає вам на 50 гривень більше решти. А вам якраз саме цих грошей не вистачає на щось, ну, дуже потрібне. Що робити? З одного боку, така приємна несподіванка. З іншого, щось всередині муляє. І ж ніхто не бачить, ніякий закон не змусить повернути. Вибір тільки за вами і за вашим внутрішнім компасом.
І ось у цьому, власне, і вся суть. Щодня, щогодини ми робимо вибір – послухати свою совість чи проігнорувати її. І саме з цих маленьких, здавалося б, незначних рішень і складається те, ким ми є. Саме вони ліплять наш характер.
І наостанок давайте згадаємо просту, але вічну істину, яку називають золотим правилом моралі. Воно звучить так: стався до інших так, як хотів би, щоб ставилися до тебе. Коли не знаєш, як вчинити, просто уяви себе на місці іншої людини. Мабуть, це і є найнадійніший компас у будь-якій ситуації. Дякую, що були сьогодні з нами.